Так, добрий день. Дуже спекотно сьогодні, на градуснику 37. Я зробила лимонад з м'ятою, з льодом і з лимоном. І буду пити, тому що це охолоджує і допомагає подолати спрагу.
Io mi chiamo Camillo
Який смачний. Раджу всім зробити. Водичка, сік з пів лимона, можна кинути разом з цедрою, м'ятку помити, потерти руками, щоб вийшов більше аромат, і потім додати льоду. Чудово.